Хороший господар, кажуть, з конем що робить? Правильно, під навісом тримає. Тому, власне, хотілося б побудувати тут навіс чотири на шість метри. І хотілося б зекономити трошки грошенят, і, власне, вирішено було робити власними силами. Проблема тільки в тому, що для цього потрібен інструмент. Довелося купити бетономішалку, будівельний вібратор для бетону, вал до нього, ще потрібен гайкокрут і перфоратор. І, власне, постає питання, чи зекономлю я на цьому. Можна, звісно, і цим бетон мішати, але нафіга їхати на віслюку тиждень, якщо можна на майбаху за дві години, правильно? Я вже тут в минулому відео трошки накидався бетону, трошки тут, трошки отам далі. До речі, можете глянути минуле відео, як ми це робили на каналі. І знаєте, що здоров'я і нерви важливіше. Але навіть якщо заплатити людям, щоб вони то все зробили, все одно буде дорожче, ніж купити інструментів, я не зекономив, то все одно туди, як не крути, треба вкласти часу і труда. Що думаєте, економія чи, чи не дуже виходить?
Друже, підпишись, щоб ми не загубились, і скоро на каналі буде повне відео.